Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні, які перешкоди, щоб прогнати ворога, росіян з нашої території, щоб всі території звільнити від росіян. Скажіть, покажіть, що заважає Збройним силам знищити ворога на нашій території. Скажіть. Верховний суд – це дуже добре. Ісцелення, уміряність. Дуже гарні карти. Перешкод нема, нічого не заважає. Бойові дії найближчим часом, протягом найближчого часу, це такий період півроку, за цей час бойові дії будуть зупинені. Вони будуть припинені. Є захист. Про це домовлятися будуть партнери, країни-партнери. І Верховний суд, по Верховному суду ми нарешті з вами відпрацювали цю негативну карму, і ці військові дії будуть зупинені. Нема перешкод. Так, скажіть, покажіть, чи будуть звільнені всі території, чи буде Крим звільнено від рашистів. Шлях відкритий, але в підвішеному состоянні, що буде під питанням. Так, отшельник Крим, скоріш за всього, деякий час ще буде, він повернеться, але пізніше. Деякий час Крим буде ще в окупації, а потім повернеться, але є, ну, це через роки. Колесо фортуни. десять було в складності. Ворогу прийдеться піти з цієї території, бо їм там буде складно. Ну, вони кинуть територію, бо їм, ну, коротше, перегадять там все повністю, що вже не буде користі ніякої з тої території. Тоді шляхи відкриються, ворог буде відступати, все, все завершиться. Давайте приберемо. Зараз в підвішеному состоянні. Вони вчепились в цей Крим. Дуже треба. Заперечую негатив. Прибираю, заперечую, заперечую перешкоди. Заперечую всі перешкоди, які заважають ворогу залишити цю територію. Дипломатично не вийде звільнити, тільки військовим шляхом ворог буде знищений. Так, шукаю, чим перекрити. Хочу Верховний суд. Так, прибираю всі перешкоди, які заважають звільнити Крим від рашистів раз і назавжди, остаточно, щоб це було без жертв, без страждань, без руйнувань, щоб ворог забрав свої свої війська з нашої території і полишив нас в спокої. Да буде так. Вищі сили, прошу допомоги, щоб це вирішилось. Бажано дипломатично, щоб без військових дій, але щоб ворог пішов.
Прибираю всі перешкоди, щоб була знищена кремлівська влада, щоб вона більше не існувала, щоб росіяни забрали всі свої війська з нашої території по Верховному суду. Буде так і так є. Перешкод на звільнення більше нема. Вищі сили відкриті всі шляхи Збройним силам на звільнення всієї території української від рашистів. І щоб Крим був звільнений, і щоб це було так, щоб нам сподобалось. Таким чином, щоб нам сподобалось, буде так і так і є, щоб без жертв. Так, ну давайте подивимось, чи буде звільнена Донецька область вся повністю від рашистів. Скажіть, покажіть, чи буде звільнено Донецьку область від рашистів до кінця двадцять п'ятого року, чи звільнять Донецьку область від рашистів? Чи є перешкоди на шляхах Збройних сил на звільнення Донецької області від рашистів? Так. Ви знаєте, може, я не дивлюсь новини, що там відбувається, але тут шість жезлів – це перемога. Паж кубків, що повільно, але це відбувається, і що у ворога, ну, ворог буде розбитий, що ворога розбивають. І буде правосуддя, що навіть будуть судити, і карта Сонця також перемога, що вся територія буде звільнена. Ті, хто винен, там буде дуже багато розбирательств, і будуть на лаві підсудних ті, що робили, ну, преступлення військові. Так, перекриваю, знімаю, анулюю весь негатив, прибираю всі перешкоди, які заважають Збройним силам України звільнити Донецьку область від рашистів повністю остаточно, та буде так і так є. Та так, нехай ворог тікає сам, забирає свої манатки і тікає. Так, це в нас був Донецьк, Луганська область. Скажіть, покажіть, що заважає Збройним силам звільнити Луганську область від рашистів раз і назавжди до кінця двадцять п'ятого року, чи буде звільнена? Скажіть. Предательства много. Місцеві здають. Так, не виходить в мене до кінця року. Шлях відкриється. В цьому році це ще буде окупована територія. Пізніше, на наступний рік, ворог буде звільня... ну, тікати. І також військовим шляхом, що будуть руйнування і будуть жертви. Заперечую негатив, знімаю, прибираю все зле лихе, що в підвішеному состоянні багато якихось ілюзій і предательства. Заперечую негатив, чіпляється ворог за цю територію, за Луганщину. Заперечую, сподобалось там.
Прибираю негатив, знімаю, анулюю, перекриваю, прибираю всі перешкоди, більше немає ніяких перешкод, які заважають звільнити Луганську область від рашистів раз і назавжди, якомога швидше, щоб без жертв, без руйнувань вищі сили, прошу допомоги і захисту. Та буде так і так є. Допомоги і захисту для Збройних сил України, щоб звільнити від рашистів цю територію. Так, Запорізька. Скажіть, покажіть, що заважає звільнити Запорізьку область від рашистів до кінця двадцять п'ятого року. Скажіть, чи є перешкоди на шляхах у Збройних сил Запорізька область? Тройка пентаклей добре. Закохані добре. Королева булав добре. Сім пентаклей. Процес вже в процесі, вже щось відбувається. Контрнаступ якийсь іде. Так, що буде, чим завершиться? Бої, дуже великі бої і перемога. Ця територія буде звільнена. Також не можу сказати, що в цьому році. Так, як швидко, як швидко це буде в цьому році звільнять. Все в ваших руках. Навряд. У двадцять шостому році буде звільнено від рашистів Запорізька область, скажіть. Карта смерть вийшла. Смерть — це що? Дьявол. Будуть шантаж жертви, шантажувати мирним населенням. двадцять шостий рік. Закритий шлях. Будуть домовлятися. Все одно загроза є. Ні, двадцять шостий рік ще ні. двадцять сьомий рік виходить. На двадцять сьомий рік повне остаточне звільнення. Ось так, на жаль. Давайте перекривати, щоб було швидше, да? Прибираю негатив. Там є на території Запорізької області є рычаги управління, це атомна електростанція, і вони шантажують, що якщо ви нас чіпаєте, ми це все нафіг зриваємо, і будуть жертви серед цивільних. Заперечую, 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 заперечую. Ніхто не може повалити цей режим, вбити цього терориста Путіна з його там приспішниками. Так. До речі, подивимось, що заважає знищити кремлівську владу. Заперечую негатив. Заперечую. Це добре, це наша перемога і звільнення. Так, перекриваю. Але територія буде повністю вся повністю звільнена від рашистів, ворог буде знищений.
Просто що затягується довго. От паж чаш – це що перемога, але повільно. Довго, треба чекати, не хочу такого, заперечую. Прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, більше нічого не заважає. Збройним силам звільнити Запорізьку область від рашистів раз і назавжди і якомога швидше, і щоб це було легко, щоб без жертв, без руйнувань, щоб ворог забрав свої війська і тікав звідти. По Верховному суду буде так, вищі сили допоможіть. Буде так і так і є. Так, дивимося ще. Херсонська. Що заважає звільнити Херсонську область від рашистів повністю, раз і назавжди? Окуповані території звільнити від рашистів. Чи є перешкоди? Чи буде територія звільнена до кінця двадцять п'ятого року? Скажіть, покажіть, які перешкоди? Десять мечів. Погано. Колісниця, наступ на тому напрямку. Чи буде звільнено? Да, буде звільнено, буде звільнено в цьому році. Багато жертв. Так, жертви. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, прошу допомоги, прошу прибрати всі перешкоди на шляхах Збройних сил України на звільнення Херсонської області від рашистів, щоб без жертв, без руйнувань. По Верховному суду буде так і так є. Так, дивимось ще. Харківська. Скажіть, покажіть, що заважає звільнити всі території Харківської області, ті, що окуповані від рашистів до кінця цього року. Чи є перешкоди? Складно. Є якісь сліває, хтось сліває інформацію. Колесо фортуни повертається, відкриті шляхи. На що? На боротьбу. За Харків ще будуть боротися. Ну, за Харківську область. Справедливість, правосуддя, карта Сонця, перемога. Шантаж цивільним населенням, обстріли, коли люди сплять, летить на голову зброя. До кінця року це цілково можливо, що буде звільнені всі території, що виб'ють ворога з Харківської області. Це буде складно, але це можливо і ваші мрії здійсняться. І також показано дуже багато жертв. Заперечую, шлях відкритий. Доля зміниться. Заперечую, летить багато. Заперечую, хтось каже, куди стріляти. Заперечую, заперечую, заперечую. І карта, що ця ситуація всім, ну, дуже багато людей, які страждають від цього і не вірять, що це взагалі колись припиниться. Прибираю весь негатив, знімаю, анулюю. Все зле лихе повертаю тому, хто робив, тому, хто це Робить. Вищі сили, прошу, приберіть перешкоди, які заважають Збройним силам України звільнити окуповані території Харківської області від рашистів, відбити їх від Харківської області, щоб на двісті кілометрів углиб Росії їх відігнали. По Верховному суду буде так і так є, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв. Буде так. Перешкод більше нема. Прошу допомоги. Спасіть, допоможіть. Так, і ще хочу подивитися. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди, щоб була зруйнована кремлівська влада якомога швидше, щоб знищено було кремлівський режим в Росії. Скажіть. Так, чи є перешкоди? Вони самі повмирають, чи знайдеться хтось, що зруйнує цю владу? Скажіть, покажіть. Кажуть, що вони дуже сильні і така дуже велика, потужна сила захист в них, але знайдеться така невеличка країна, яка зруйнує цей режим, і це країна Україна. Чотири меча, що складно, що ми трошки в, склад, в, складної, в складній ситуації зараз, що як ситуація довго, тривало, погано, ну, одинадцятий рік. Так, але це буде, це відбудеться. Що це ми зробимо ми, Україна? Режим буде знищений Україною. І тоді буде для нас захист. Оці гарантії, що Зеленський треба, що не будуть стріляти, це ми їх самі собі зробимо, ці гарантії на відкриті шляхи, зміна колесо фортуни, що ми нарешті почнемо жити заможньо, багато, і нам ніхто не буде заважати, будемо працювати на своїй землі і будемо в достатку жити. Шість пентаклів, бачите, що всі шляхи, торговля, все буде працювати тоді, коли ми знищимо режим, і тоді це наш буде захист. Ось так. І це ми зробимо самі. Ніхто нам не допоможе, все в ваших руках. Оце, бачите, воїн, він вже без руки, але він все одно переміг ворога. Так, сімерка жезлів також, що ви робите це самі. За вас цю роботу ніхто не зробить, так карта каже. Що ідіть помстіться. Все. Це гарні карти. І також ця карта перша, що показує, що вони великі, але ви такі маленькі, але у вас є смікалка, ви придумаєте, як це зробити. Дякую.
Прибираю негатив, перекриваю вищі сили, прошу допомоги. Приберіть перешкоди, щоб кремлівський режим якимось там своїм шляхом загнувся якмога швидше і ця війна припинилась. По Верховному суду буде так і так є. Хай вони там повиздихають, хвороба якась нападе на них чи що. Чи бунт. А ну, чи будуть бунти? Скажіть, покажіть, чи буде до кінця двадцять п'ятого року в Росії якесь повстання, яке знищить кремлівську владу. Бунти будуть народні проти влади, скажіть, або військові. Чи буде таке? Ні, такого не буде. Там є розмови про це. Вони сподіваються, що хтось прийде і зробить це за них. Але самі вони робити цього нічого не будуть. Є ті, що виступали вони в, ну, як в тюрмі, вже вони ліквідовані, роз-, зруйновані. Є ті, які потікали, виїжджали з небезпечної території, з Росії, бо їм там небезпечно, але такого прям революції не буде. Заперечую, перекриваю вищі сили, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу. Приберіть перешкоди на народні бунти, щоб революція сталася, щоб сімнадцятий рік повторився в Росії, щоб голодні бунти і руйнування того устрою, який там зараз є, щоб влада була зруйнована народними повстаннями, бунтами. По Верховному суду буде так і так буде. Допоможіть нам. Буде так. Ось такий в нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.